Що робити тим, хто не встиг повернутися після СЗЧ до військової частини після 1 січня? Чи поновлять дії воєнних судів? Що чекає на тих, хто не встиг оновити дані? Який розмір штрафу потрібно сплачувати? Про все це у цьому відео. А мене звати Середницький Євгеній, я адвокат. Як ви здогадалися, темою сьогоднішнього відео є мобілізація, а зі мною сьогодні в кадрі мій помічник, мій кіт Сімба, і ми будемо вам розповідати про мобілізаційне законодавство, точніше про зміни, які наприймали у Верховній Раді. Не тільки пенсіями єдиними, не тільки соціальними пільгами, а ще й мобілізацією займаємося і розказуємо всі новели вітчизняного законодавства. Перше, про що хотів поговорити, звісно, це про СЗЧ. Що це означає, що це таке і що робити, якщо ви, не дай Бог, самовільно залишили військову частину. Як ви зрозуміли, СЗЧ розшифровується як самовільне залишення військової частини. Це кримінальне каране діяння, за яке, точніше, передбачена кримінальна відповідальність. І от недавно у новій постанові Верховного суду було вказано, що навіть якщо неявка до військової частини становить менше 10 днів, то це все одно кримінальне правопорушення і не може йти ніякої мови про адміністративне правопорушення. Також, хто не знає, хочу нагадати, що, якщо я не помиляюся, у жовтні 2024 року було прийнято законодавство, яке передбачало звільнення від кримінальної відповідальності у разі продовження, точніше, у виявлення бажання продовження військової служби, то можна було закрити кримінальне провадження. Потім, наприкінці цього ж 2024 року, було прийнято законодавство, яке передбачало, що особи, які вперше вчинили дезертирство чи самовільне залишення військової частини, можуть до 1 січня звернутися до ВСП або до військової частини і висловити бажання щодо проходження військової служби. Але потрібно перш за все однією з підстав мати було відсутність кримінального провадження. Не будемо, звісно, заглиблюватися про причини таких випадків, про самовільне залишення військової частини чи дезертирство. Всі ми розуміємо, що війна продовжується, багато корупційних скандалів з'їдають наш бюджет. Це, в свою чергу, також негативно впливає на нашу армію. З цим зараз намагаються якось боротися. Я надію, що все ж таки повернуть до Збройних сил в належній кількості інженерні війська, десь будуть знайдені бульдозери, техніка, будуть ритися окопи, щоб нашим військовослужбовцям було легше захищати свої позиції, щоб вони укривалися від постійних обстрілів, якось їм збільшити, можливо, грошове забезпечення або пільги. Про це ми теж будемо казати у наших наступних відео. І в попередньому відео я теж частково зачепив нову пільгу для учасників бойових дій, також для осіб, які отримали статус особи з інвалідністю. Це пільга у розмірі 1500 гривень для заняття спортом, яку от нещодавно мають вже нараховувати в Дія. Сьогодні більш детальніше говоримо про самовільне залишення військової частини чи дезертирство. Слава Богу, законодавці додумалися і продовжили амністію до 1 березня 2025 року. Що це означає на практиці? Ті військовослужбовці, які з тих чи інших підстав вимушені були покинути військову частину, можуть до 1 березня виявити бажання звернутися до військової частини і протягом 3 днів після завершення перевірок відновитися повністю у всіх правах військовослужбовця. Звісно, я рекомендую тим військовослужбовцям, які мають проблеми зі здоров'ям, зараз зайнятися своїм здоров'ям, пройти медичний огляд, щоб бути підготовленими, і потім після продовження військової служби і закриття питань СЗЧ подати відповідні рапорти і мати вже на руках медичні довідки і медичну документацію. Чому я акцентую саме увагу на цьому? А я акцентую саме увагу на цьому, тому що багато військовослужбовців залишали військову службу через відсутність доступу до медицини, через відсутність направлень на обстеження в зв'язку з загостренням своїх хронічних хвороб або набуттям нових хвороб. Тому що ми розуміємо, що зараз я сижу тут в теплій студії, да, в комфортній завдяки саме нашим військовослужбовцям. А вони часто виконують бойові завдання, мало того, що ризикуючи своїм життям, так ще й при мінусових температурах, при шаленій спеці, якщо ми говоримо про літній період, да, не маючи можливості інколи ні помитись, ні нормально відпочити. Тому я рекомендую всім, хто нас дивиться, нашим глядачам за можливості донатити, платити податків. А для тих, хто не платить податки, і Сімба зі мною погоджується, треба застосовувати відповідальність.
Хотів до мене, хотів поближче, значить, до наших глядачів поділитися також цікавою інформацією, своїм обуренням, чому хтось під час війни наживається, а хтось вимушений боронити нашу країну в таких умовах. Я все ж таки надіюсь, що значить, умови покращуються, борються з бюрократією, не можна казати, що все погано, але ми маємо до цього також долучитися. Другий блок – це повернення воєнних судів. Правда це чи міф? Насправді, в Верховній Раді планують розглядати законопроект і запроваджувати саме спеціалізацію у судів стосовно розгляду кримінальних правопорушень, пов'язаних з військовою службою і військовою діяльністю. Ну, поки там Сімба щось думає, ми з вами продовжуємо і переходимо до третього блоку і до останнього блоку у цьому відео, а саме детально розглянемо питання стосовно штрафів для військовозобов'язаних осіб, які з тих чи інших підстав не встигли оновити чи не захотіли оновлювати свої дані. У Верховній Раді в першому читанні проголосували законопроект, який передбачає внесення знижки у вигляді 50% щодо сплату штрафів саме за неоновлення даних, саме за порушення неоновлення даних, яке потрібно було зробити в червні місяці. Велика кількість, на жаль, людей не зробила це в силу тих чи інших підстав, а я вам наголошував і продовжую наголошувати, що однією з основних, мабуть, підстав це підстава, пов'язана з корупцією, бо багато людей розчаровані чимось, багато людей бояться, бачать, що багато військовослужбовців, їхніх друзів йдуть в СЗЧ, тому вони боялися, не оновлювали свої дані. Тепер законодавці вирішили, щоб трохи, можливо, перегнули палицю з штрафом у розмірі від 17 до 25 тисяч, і тепер вирішили зробити невеликі послаблення, можливо, вбачають в цьому якусь можливість все ж таки змусити людей оновити дані. Звісно, я виступаю за певне реформування, за прозорість, в тому числі і ВПК, і Збройних сил, і податкової системи, і пенсійної. От щодо пенсійної багато ми про це говорили. Зараз так, деякі були запровадження обмежень по спецпенсіям, але я думаю, що це не панацея. Також хочуть позбавити пенсій людей, які будуть засуджені за злочини проти національної безпеки України, да, проти колаборантів. Але я вважаю, що це не зовсім конституційно, правда. Люди мають нести відповідальність персональну за вчинення таких злочинів, а пенсії, і точніше позбавлення їх пенсії, це вже, мабуть, перегиб. Ну, Будемо за цим всім слідкувати, тому, будь ласка, приєднуйтеся до мого YouTube каналу, підтримуйте мене лайком, вподобайкою, пишіть, будь ласка, свої запитання, свої коментарі, пропозиції, тому що разом ми маємо зробити цю країну кращою, разом ми маємо втримати нашу державу і боротися проти агресора, який напав на нас і цинічно намагається нас знищити. Тому, будь ласка, нагадую вдруге, за можливістю донатьте, платіть податки, бережіть себе і не дайте правовому нігілізму і корупції знищити нас зсередини. Всього вам найкращого. А з вами був Євгеній Середницький. До побачення.